До початку липня планують почистити головну річку міста Луцьк. Роботи по оновленню центрального парку продовжуються. За кілька тижнів там з'являться алея ліхтарів. Про що ще говорили на оперативній нараді у мерії, дивіться у сюжеті.
Виконуючий повноваження міського голови Ігор Поліщук нещодавно разом з депутатом Луцькради Євгеном Ткачуком проінспектували Стир в межах міста Луцька. Річка захаращена, тому підрядники негайно братимуться до роботи. Це питання обговорили сьогодні на оперативній нараді. Ігор Поліщук наголосив, що незабаром річку очистять від зарослів та дерев, адже у Луцьку розвивається байдарковий спорт. Проте через захаращеність річки тренуватися спортсменам ніде.
Річка в окремих місцях є дуже захаращеною, фактично човен найменший вже не може пройти. Я не знаю, чому ця ситуація не вирішувалася роками. І ці окремі дерева вже там лежать дуже давно на річці, заважають тому, щоб човни плавали. У нас є спорт, байдарочний спорт, діти так, також не можуть тренуватися. Люди відпочивають, це загрожує життю і здоров'ю людей ці дерева, тому будемо розчищувати річку Стир. Вже знайдено відповідний, відповідний
Ігор Поліщук каже, що вже є спеціальний човен, який буксирує дерева. Мовляв, робота вже розпочата. Також продовжуються роботи по прибиранню центрального парку міста. На території поблизу спортивного об'єднання «Спартак» планують встановити додатковий спуск до річки. Незабаром по Стиру запустять прогулянковий катер. Між тим у парку замінять лавочки, старі поремонтують та відвезуть до інших відпочинкових зон міста, а в парк встановлять нові з чугунною основою та логотипом міста. Встановити новий арт-об'єкт алею ліхтарів планують вже за два тижні. Всі сторонні предмети з нарічка Стир нещодавно водолази з управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області дістали на поверхню. Роботи планують завершити вже до початку липня.
Укладено угоду з Луцьким міськрайонним відділом Волинської обласної лабораторного центру МОЗ України на предмет проведення періодичного лабораторного контролю за якістю води і ґрунту на, на центральному, на пляжі в Центральному парку культури.
Наталія Огей, Дмитро Кудик для новин на часі.